Ось такими вправами займаємося зранку. Босоніж ходимо, займаємося. Ось так, отакий простий свій власний відеозвіт, який надається в вільному доступі. І головна позиція по життю: якщо мені щось подобається, я це роблю. Якщо мені щось не подобається, але це приносить користь, я це роблю. І на що я готовий, щоб заробити долари, готовий чи я встати з дивану, або просто діяти навіть безкоштовно. Так само і ви керуйтеся, робіть просто так, а результати не заставлять себе довго чекати. До зустрічі. Продовжуємо займатися. Відповідно роззуваємося. А, хорошо. А, сніжок. Сніжок, до речі, набагато краще сприймається, ніж просто промерзша земля. Не знаю чому. Но типу якось так. Нема часу пояснювати, потрібно працювати.
Українці, українки, вдячні кожному захиснику, кожній захисниці. Дякуємо всім лікарям, дякуємо всім, хто працює заради наближення перемоги в нашій державі. Дякуємо, просто велика і щира вдячність усім, хто зацікавлений дійсно в нашій перемозі, а не так, щоб набити наші кармани. Не наші кармани, точніше, як забрати з наших карманів і привласнити собі. Тобто є така інформація, що дуже багато хто навіть з волонтерських рухів, викарманюючи, збираючи волонтерську допомогу, збираючи донати на ту чи іншу техніку, мають якийсь свій відсоток. Майте, але майте совість. Не заїдайтеся, і все одно ж рано чи пізно все ж ви вилізе наружу. Тобто, якщо навіть з мільйона ви відсоток один собі прикарманили, то прикарманюйте, але паралельно не забувайте, хто ви є і для чого вам ці кошти були надані. У мене сьогодні 18-й день особистого ефірного марафону, в якому я виконую одні ті самі дії. Сьогодні 29 січня, 23 рік, неділя. Зранку прокинувся, випив воду з медом, зробив з донькою таку лайтову зарядочку. Швиденько присіли там півхвилини, зробили планочку, там секунд 20, ну нічого. Я думаю, що рано чи пізно вона у мене стане чемпіоном. Вона вже є чемпіонкою, точніше. Я не думаю, я знаю, що вона вже є чемпіонкою, вона вже є найкращою людиною всесвіті. Сьогодні проговоримо про те, щоб кожен мав головну свою ціль, плани її досягнення і регулярність і постійність. І що цікаво, що тільки такий напрямок, тільки ось таким краще по 5 хвилин в день приділяти своїй великій меті, аніж раз в тиждень займатися цим півгодини, потім пропускати. Тому що якщо ви сьогодні там, чи на протязі тижня займались по 5 хвилин, думали, розробляли план, діяли в цьому чи іншому напрямку і 5 днів підряд ви це працювали, потім один день пропустили, то щоб вам надолужити те, що у вас вже було, вам треба ще 3-4 дні. Тобто це йде колосальна втрата енергії і часу. А наразі просто простими діями, і що цікаво, що вони працюють, дивлячись на людей, які є постійно востребовані на ринку праці, дивлячись, що дійсно там просто щоб до нього попасти, там тижневі там, чи місяцеві, у нього все розписано похвилинно. І ось до такої людини потрібно прагнути, такою людиною потрібно ставати. <clears throat> І розуміти те, визначити, коли у вас самий продуктивний час, це ранок, обід, вечір, і саме тоді діяти і вирішувати найскладніші справи в той час, коли ви є продуктивним. Але найкращий ефект, найкращий варіант – це зранку виконати найскладнішу якусь таку справу, яка вам не до вподоби, і все. Це як Як зранку з'їсти лягушку, да, а надалі вже справи всі стають легшими, тому що ви вже найнеприємнішу справу зробили. Тобто все вирішуєте зранку до обіду. Ну, в мене особисто, на моєму прикладі, хочу показати, що у мене має все виконуватись в першу половину дня. От в першу половину дня я максимально продуктивний, я можу приймати чіткі рішення, я можу креативно якось мислити. З обіда вже не так. З обіда мені вже некомфортно. Тобто я працюю тільки тоді і приймаю якісь серйозні рішення, або телефоную туди, куди мені цікаво, щось запитати, або проконсультуватися. Це перша половина дня, тому що вона є для мене найпродуктивнішою, і я просто не думаю, а роблю. Тобто, ну, типу, нормально. Я ж кажу, помилятися не бійтеся, бійтеся нічого не робити. Ось я з таких от зранку. З обіда вже, ну, типу, мені вже некомфортно, і я вже так спускаюся на колесах. Але я, не забувайте, зранку бігаю, знімаю відео, прослуховую аудіокнижку, англійську мову слухаю розмовно, пишу щоденник щодня, вже другий щоденник списую. Тобто вже пішов, мабуть, ну, не те, вже, певно, з півтора роки. От з півтора роки я пишу, ну, може, трішки менше. Десь рік і 4 місяці це залізобетонно. Я пишу, читаю, перечитую свої головні цілі, плани їх досягнення. Я контактую з нормальними, адекватними людьми. Вони залишають мені свої номери. І я можу в будь-який момент подзвонити, проконсультуватися, вони мені підкажуть, розкажуть, направлять. Тобто, ну, і люди просто, я ще раз повертаюсь до того, що люди просто зацікавлені, щоб ви як ментально росли, так і фізично, щоб ви могли знайти цю фінансову незалежність, тому що фінансова незалежність вам надасть свободу. Ви зможете свободу вибору, ви зможете свободно собі подорожувати, займатися тим, чим хочете займатися. У вас буде більше часу саморозвиватися, якщо ви будете фінансово незалежні. І я до такого прагну, я хочу стати спеціалістом, професіоналом в тій чи іншій справі. Поки я не готовий називати ту чи іншу справу, тому що це ще все попереду, завтра буде понеділок і завтра буде видно. У мене є 3 номери, до яких можна зателефонувати, і надалі я попробую себе організувати в іншій справі. Але це згодом, я думаю, якщо воно вигорить, то я думаю, тоді я з вами зможу поділитися. Наразі я не готовий, я просто показую те, що щоденними тренуваннями, щоденними ритуалами, маючи головну ціль, ви обов'язково усього досягнете. Отже, вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя, захищаючи нашу землю. Вічна слава кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу. І слава Україні! До зустрічі в наступному відео.
מלך מלכיה, מלך מלכיה.